Усім привіт! Ви на моєму книжковому каналі Vika Book Blog, і сьогодні ми будемо говорити про трилогію «Останниця» від авторки Кетрін Еплгейт. Відео буде досить довгим, тому приготуйте собі чаю <laughs> і бажаю вам приємного перегляду. Отже, розпочнемо про першу книжку трилогії. Вона така ніби вступна, і це, до речі, дуже так типово для трилогії фентезі. Тут розповідається про устрій світу, про поняття, хто така останниця, взагалі значення слова «останник». І як Биш, головна героїня Дейрна, опиняється в такій ситуації, що вона стає останницею. І чи може вона з цим щось зробити і змінити хід своєї історії, змінити своє життя. В наступній частині е, Биш е, вже е, має набагато більше друзів, і всі ці друзі перевірені е, досвідом, перевірені часом і нелегкими випробуваннями. Е, в цій частині е, вже відбувається е, подорож, ніби така дуже велика втеча е, Биш з її друзями. І е, те, як вона шукатиме своє е, призначення, своє майбутнє і перевірятиме теорії про те, чи є ще представники її виду, чи вона дійсно останниця. І це насправді дуже цікаво. На шляху їм трапиться дуже багато пригод, дуже багато перипетій і дуже багато нового і незнайомого. Е, це загартує Биш і всіх її друзів, а особливо дівчину людського роду, яку, яку звуть Кхара. І це насправді дуже цікаво. На мій погляд, коли читаєш цю історію, цю трилогію, відчувається, що вона дійсно підліткова, але вона дуже цікава. Мабуть, це пов'язано з тим, що це досить така нова, така незаїжджена тема, не знаю, можливо, <laughs> навіть і заїжджена, але для мене вона не дуже заїжджена, тому що я не так багато читала на цю тематику такого підліткового. І насправді тут розкриваються ідеали справжньої дружби і про те, що друзі завжди допомагають в складних ситуаціях, а якщо вони не допомагають, то потрібно задуматися, чи насправді вони друзі. Ну і заключна частина третя називається «Єдина і надзвичайна». Тут ми бачимо, що на обкладинці досі є бобик, значить він <laughs> логічно робимо висновок, ще залишився другом. Насправді, третя частина мені сподобалась найбільше, хоча вона і найменша, я би хотіла, щоб вона була більшою <laughs> за обсягом, аби розтягнути ці моменти разом з головними героями. Мені ця трилогія по структурі нагадала е, твори Толкіна, ну, типу, е, не по мотивам самого, самої розповіді, по мотивам там е, якихось головних героїв, а по, саме, саме по структурі. Тобто Ми читаємо там конкретно перша частина – це ввід в Всесвіт, розповідь і знайомство з головними героями. Друга частина – це якась подорож, обов'язково дуже довга і дуже небезпечна. І третя частина – це вже вирішення всього ходу подій, тобто якась там, не знаю, можливо, битва чи ще якась така, такий сюжетний прийом, який вирішує все, що відбувається, всі основні такі процеси у історії. І е, ще раз хочу сказати, що мені трилогія дуже сподобалась. Це, звичайно, не знаю, зважаючи на мій вік, це не десять з десяти, але це досить така впевнена вісімка для всіх трьох книг, а для третьої навіть і дев'ятка, тому що, е, як я вже повторювалася, вона мені сподобалась найбільше. Е, і насправді були моменти, де я і сміялася, і дуже сумувала за героями, і дуже переживала, тому що авторка не пожаліла таких моментів, де потрібно трошки <laughs> попереживати за когось з героїв, або навіть дуже довго думати, чи живий ж він лишився, вона там. Ну і це насправді додавало книжці цікавості. І вона, хочу також наголосити, читається дуже швидко. Не знаю, мабуть, це теж один з чинників, чому я прочитала одразу три книжки підряд. Текст просто хапається на льоту, як то кажуть, і дуже легко йде читання. Не дуже часто зустрічаються такі книжки, які настільки швидко читаються. Можливо, це пов'язано з тим, що шрифт трошки більший, ніж зазвичай, адже книга підліткова, щоб підліткам було <laughs> наснага читати такі книжки достатньо товсті, тому що є тут книжки, перша, друга частина, вони по шістсот сторінок, то, певно, зроблено трошечки більше шрифт, аби ці сторінки минали швидше. От, тому, якщо ви шукали щось із жанру фентезі, таке не дуже жорстоке, <laughs> тому що зараз дуже популярні книжки, наприклад, про, е, наприклад, Сари Маас або е, «Із крові й попелу», і, наскільки я знаю, це книжки вже фентезі вісімнадцять плюс. Тому, якщо ви щось шукали щось таке попростіше, полегше, то обов'язково зверніть увагу на цю трилогію. Відгуки на кожну книжку окремо в мене є вже в моєму інстаграмі, я залишу їх в описі відео, якщо вам зручніше текстовий формат. І дякую, що переглянули це відео. Не забувайте підтримувати українське видавництво. А також не забудьте підписатись на цей канал, адже е, лише сорок п'ять відсотків з вас підписані. Е, також закликаю вас просувати е, україномовну літературу і бажаю вам гарного дня. До зустрічі!